Ми вважаємо в своєму маленькому ком'юніті і просуваємо цю ідею, що на війні на Росії можна все. Поки вони продовжать атакувати нашу державу, ми маємо право на самозахист. Тому ми вважаємо, що можна атакувати будь-які цілі на території країни гнилі. Але не можна атакувати цілі в Україні. Ми взяли свої комерційні матеріали з комерційної компанії, яка надає послуги хакерів, і зробили з них методички для Зе Ес У. А є і методички для цивільних. Бачите, вона називається цивільні, цивільні Privacy Cyber Security для Пе Ка ноутбука, соцмереж, месенджерів.
Сьогоднішній захід націлений на те, щоб кримські активісти отримали профільні знання з кібербезпеки для безпечної комунікації з Кримом, для безпечної комунікації з громадськими активістами.
Розвиток відкритих даних стимулює розвиток злочинності. Ви маєте зрозуміти, як це працює. Звідки ми взяли цю методологію? В них вони зливали українські сервіси, зменшуючи вартість е, українських даних, стимулюючи розвиток е, кіберзлочинності в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони так робили. Вони готувалися до фільтраційних заходів, тому це ж методика ка ге бе – збирати всіх, щоб потім вбивати. А що вони робили? Вони збирали дані аналог нашого миротворця в свої там Німезіда, воно звелося там і по-іншому, для того, щоб залякувати українських активістів, активістів, кримських татар так само збирають в окремі бази, у вас є там, де збирають акції.
Я думаю, що час дуже швидко змінюється, і наш е, кримський осередок повинен мати е, найглибші, найпрактичніші е, профільні знання щодо будь-яких сфер е, життєдіяльності кримського активіста, кримського татарина в двадцять першому сторіччі.
Як простіше за все збирати базу е, учасників бойових дій? Дайте людям знижку. От так само роблять з кримськими татарами. Найбільше ваших даних збирають спецслужби російські саме на халяві через е, міжнародні акції. Е, коли вони організовують будь-який там мітинг, запрошують найбільш активних спікерів, і ви самі висилаєте їм цю інформацію. Треба завжди аналізувати бекграунд будь-якої організації, коли ви надсилаєте свої дані, бо ці дані можуть бути використані проти вас. Кожного разу, коли ви робите будь-який запит, на тій стороні хтось аналізує цей запит. Ніколи про це не забувайте, ніякої приватності не існує.
Це обличчя українського білого хакінгу, дії е, цього кластеру націлені на е, атаку Росії, е, і вони боронять також і Україну, в свою чергу, в цифровому середовищі.